Сьогодні рівно вісім місяців після злочину проти людства, коли стався теракт в колонії Оленівці, в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня стратили приблизно шістдесят військовополонених, де завели в ангар двісті військовополонених, шістдесят заживо спалили, а інші приблизно біля ста тридцяти людей, захисників, потрапили у лікарні, були важко поранені. На сьогоднішній день із цих двохсот захисників поверну-, повернули тільки вісім не важко поранених, а вісім захисників повернули, а інших не вертають, інші після поранення, після того злочину досі лишаються невідомо де, тому що після лікарень їх розкидали невідомо де, в якому напрямку, нічого не відомо. Я не знаю, ні де мій чоловік, ні що з ним, ні яке поранення він був після того, як показали його по російському телебаченню із Донецької лікарні після цього теракту. Ми зараз створили спілку родин, назвали спілка родин Оленівки. Там у нас і загиблі, і ті, хто був поранений. Ну, поранені мають бути в пріоритеті, тому що вони являються важливими свідками цього злочину. Але я не розумію, чому їх не, не вертають. О, о, кілька останніх обмінів – жодного азовця. Жодного. І люди, які е, є свідками, їх же чогось завели в той ангар, їх чогось там підірвали. Ну, де гарантії, що, щоб вони не лишилися, щоб не лишилися свідками, що вони не постраждають знову, що їх просто не приберуть. Їх повинно, ну, їх маємо вертати.
Як важливих свідків.
Звісно, вони важливі свідки цього злочину, а їх не вертають. І чому, до кого це питання? Хто давав гарантії задля збереження життів евакуювати їх в полон, де їх отак масово стратили?